Хлопці, всім привіт! Приїхали з Німеччини до нас нові надходження, три комбайни. От десять шістдесят п'ять на довгій вигрузці з кондиціонером. одинадцять п'ятдесят сім, одинадцять сімдесят чотири. Зараз розгрузимо і тоді будемо показувати вже їх детальніше. Вчора були на розмитненні, сьогодні вісім ранку. Вже ось прийшла машина. Будемо розвантажувати. Сьогодні доволі таке складне буде розвантаження, так як у нас сніг, дорогу в село перемело. Будемо розгружатись на трасі. А тут з краю стали, ніби трошки прогорнуто. Руху не заважаємо. І будемо зараз розвантажуватись. десять шістдесят п'ять приїхав, одинадцять п'ятдесят сім приїхав. І там ще одна машина, ще один комбайн і жаточки до цих комбайнів. Так, зараз будемо пробувати. О, з півтичка. З півтичка завівся. Красень. Мигалочка працює. Все гарно. Будемо зараз з'їжджати. Все, люкс. Все. десять шістдесят п'ять є вже, розгружений. Далі у нас буде одинадцять п'ятдесят сім. Так. Перший є. Так, тут підсів акумулятор. Зараз додали. О, супер. Є. Так само з півтичка. Зараз будемо з'їжджати. Так, ось і вже є другий. Ось ми вже і в дворі.
Вже завтра я вам зніму, покажу детальніше. одинадцять п'ятдесят сім. І так, поки переганяю, зараз зупинюсь і вам покажу. З Німеччини комбайн одинадцять сімдесят чотири. Я так швиденько покажу, вже пізніше зроблю детальне по ньому відео. Це йде одинадцять сімдесят чотири ес два, дев'яносто другий рік випуску, останній рік випуску, е, реверс прийомної. Е, ну, детальніше зроблю пізніше відео. А так от просто чисто покажу. Ви подивіться, який стан соломотрясів, вал, підшипнички. Тут комбайник цей взагалі ідеальніший стан.